Вітаємо вас у новому випуску автоподкасту. Цього разу маємо справді гарячі теми: від зростання попиту на кросовери до найдорожчого суперкара на українських дорогах. Ми розкажемо, що купують українці, як змінюється ринок нових і вживаних авто і чим дивує світ електромобілів. Ринок нових авто: кросовери тримають лідерство. У квітні українці придбали майже 5,7 тисяч нових легковиків. Це на 14% більше, ніж у березні. Абсолютна більшість – імпортовані авто. А серед лідерів продажів знову кросовери: Renault Duster, Toyota RAV4 та Škoda Kodiaq. Тож українці обирають практичність, універсальність і надійність. Попит на вживані авто зростає. На вторинному ринку рекорд – понад 20 тисяч вживаних авто ввезено за кордону. Серед фаворитів Volkswagen Golf, Renault Megane і Škoda Octavia. І що цікаво, кожне четверте авто – це електрокар. Загалом частка електрокарів серед імпортованих авто сягнула 23%, а середній вік таких машин – 9,5 років. І поки більшість обирає доступні варіанти, у Київ прибув суперексклюзив Aston Martin Valiant. Його ціна майже 3 мільйона доларів. Це найдорожче авто, офіційно зареєстроване в Україні. Під капотом 5-літровий V12. Усього таких машин у світі лише 38. Вантажівки стабільно в топі. З початку 2025 року український автопарк поповнився майже 4 тисячами нових вантажівок та спецавтомобілів. Хоча це і на 2% менше, ніж за аналогічний період минулого року, але попит залишається стабільним. Світові тенденції: електромобілі набирають обертів. У першому кварталі 2025 року світові продажі електромобілів зросли на 29% порівняно з аналогічним періодом 2024 року. Китай залишається лідером з понад 2 мільйонами проданих електрокарів. За ними слідують Європа та Північна Америка. Це були головні автоновини України на сьогодні. Слідкуйте за нашим каналом, щоб бути в курсі останніх подій у світі автомобілів.